Так, трошки візьму голосніше зроблю. Роксолана слухає.
Прославлю я тебя, мой Бог благой, за то, что отдал жизнь свою ты на кресте, за то, что ночью серой и глухой кровавый пот струился по твоей щеке, не потому, что выбора не было, а потому, что любовь велика. Ты за меня, Боже, страдал, ты за меня на кресте умирал, принял всю боль, болезни забрал, чтобы я вновь жил и мечтал. Ты за меня проклятие понес, жертвою стал святый Христос. Кровь проливая, не думал о временном, не потому, что выбора не было. Я преклонюсь, мой Боже, пред Тобой за то, что Ты в смирении весь путь прошел, за то, что Ты предвечный и святой, не отказался от меня, а приобрел, не потому, что выбора не было, а потому, что любовь велика. Ты за меня, Боже, страдал, ты за меня на кресте умирал, принял всю боль, болезни забрал, чтобы я вновь жил и мечтал. Ты за меня.
Проклятие понес, жертвою стал святый Христос, кровь проливая, не думал о временном, не потому, что выбора не было. За меня, за меня, за меня, за меня. Не потому, что выбора не было, а потому, что любовь велика. Ты за меня, Боже, страдал, ты за меня на кресте умирал, принял всю боль, болезни забрал, чтобы я вновь жил и мечтал. Ты за меня проклятие понес, жертвою стал святый Христос, кровь проливая, не думал о временном, не потому, что выбора не было. Ты за меня, Боже, страдал, ты за меня на кресте умирал, принял всю боль, болезни забрал, чтобы я вновь жил и мечтал. Ты за меня проклятие понес, жертвою стал святый Христос, кровь проливая, не думал о временном, не потому, что выбора не было.
Ох, яка гарна пісня. За душу бере.
Господь Ісус. Господь Ісус, Ти є володар всіх світил, всякої вселенної. Господь Ісус, Твоя велика, дуже сильна любов. Господи, я дякую, Господі Ісус, за цю благословенну пісню, яку я зараз почула в цю мить. О Боже, Твоя велика, дуже сильна любов, Ісус. Ти пролив свою кров за нас, Ти своє життя за нас віддав, Боже. Ти все зробив заради спасення нашого, заради того, щоб нас спасти і дати нам життя вічне на небесах. Ісус Боже, я дякую, що Ти спас мене, що Ти возлюбив мене великою вічною любов'ю, Господи. Твоя любов дуже велика, дуже велика, Боже, Твоя любов, Боже, великий. Ти прийшов в цей світ, Ти залишив славу неба, залишив цю славу неба і славу неба, Ти залишив свій престол могучий, Ісус. Ти прийшов в цей світ, народився, як ми, виростав, як ми. І ти свій приклад чудовий показав, як ми повинні жити, поступати всі ми, які ми повинні бути, Ісус. Що ти заради нашого спасення пішов на хрест, ти за нас кров пролив, щоб нам дати вічне життя, вічний покой в своєму царстві, в славі неба, о Боже. Я дякую, Боже, що ти спас мене, Ісус, що ти пролив за мене кров, що ти в 19 років привів мене до себе, і що я можу до цього часу слідувати за тобою в небо, Ісус, мій муж небесний, безсмертний, мій Спаситель і Бог, я дякую, мій Господь, що ти мене любиш, що ти благословляєш моє життя, що ти завжди зі мною, Боже. Я тобі дякую, Боже, за твою велику любов, Ісус, що твоя любов така велика, така сильна, що ти не зважаєш, чи людина бідна, чи багата, чи немічна, чи хвора, чи здорова. Ти любиш всіх людей, ти хочеш пригорнути всю вселенну до себе і спасти, і забрати нас всіх в славу неба, забрати в ту країну, де нема смерті, де є спокій і мир безкінечний, Боже. Я тобі дякую, Боже, за те, що ти мене любиш, за те, що ти благословляєш мене, Боже. Я тобі дякую за всі випробування, які ти посилаєш на моєму шляху, Боже. Тому що якщо ми ще більше втерпимо випробування, тим більше нам важко, тим більше ти нам готуєш вінець життя на небесах, готуєш нам вічне блаженство в своєму царстві, в царстві блаженства, в царстві неба. Та буде покой, та буде щастя, де не буде смерті, Боже. Я тобі дякую за всі випробування, які ти посилаєш на моєму шляху. Я тобі дякую за твою любов і милість твою, Ісус. Я дякую найбільше, що я маю тебе, я маю твоє слово, я маю молитву, я маю вічний покой на небесах, я маю вічні духовні небесні дари в небі, Боже. Я дякую, що ти возлюбив, спас мене, Боже. Я дякую за все, що ти даєш із твоєї руки небесної, Господь, за хліб, за воду, за їжу, яку я споживаю, за дім, де я живу, за одежу, за одяг.
За взуття, яке я маю. Я дякую за ці гаджети, які мені послав, що я маю свою копійку. Я дякую найбільше, що я маю матір свою, через яку ти про мене піклуєшся, дбаєш і любиш мене. Я дякую, Боже, тобі за все, мій добрий Бог. Але найбільше я дякую, що я мій вічний покой і вічне блаженство після мого земного життя в славі небесній. Я буду мати в небі вічний спокій на небесах. Я дякую, Боже, за всі випробування. Я дякую за всі болі і страдання. Я дякую тобі за все, що ти даєш своєї руки небесної. Я дякую тобі, Боже, що коли-небудь така прийде година, я скажу, Боже, що не очі чужі, а очі мої побачать Бога в небесах. Мої очі побачать тебе в славі неба, Боже. Коли я залишу цю землю, цей світ, я буду в твоєму царстві. Я буду в славі неба вовіки з тобою в небі, Боже. Я дякую тобі, що ти мені даєш свою любов і милість твою. Я дякую, що ти прийшов в світ цей, пролив за мене кров свою, що ти це зробив заради спасення нашого, мого спасення і спасення всіх людей, щоб дати вічний покой і вічне життя в славі неба, Боже. Я тобі дякую за все тобі, що ти мене любиш і благословляєш, Боже. Твоя любов дуже велика, дуже велика, Боже. Ти є великий, це святий люблячий Боже. Я дякую тобі за все, мій Бог і мій Господь, за любов і милість твою. Вся слава тобі, вся слава і поклоніння Богу всіх святих. Амінь.